Третій візит Зеленського за кордон за час широкомасштабної війни. Український президент п'ятого квітня їде до Польщі, аби зустрітися зі своїм добрим другом і очільником сусідньої країни Анджеєм Дудою. Про це йдеться у повідомленні канцелярії польського президента у Твіттері. Відомо, що серед іншого Зеленський також зустрінеться з українцями, які зараз проживають у Польщі. Зустріч має відбутися вдень у Королівському замку, на подвір'ї якого очільник Білого дому Джо Байден виголосив звернення до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Інших подробиць візиту наразі не повідомляють. Цікаво, що візит Зеленського до Польщі співпаде із засіданням міністрів закордонних справ НАТО, яке відбудеться у Брюсселі і на якому, як очікують, буде присутній держсекретар США Ентоні Блінкен. Слід зазначити, що попередні візити Зеленського за кордон під час війни не анонсували. Ймовірно, що на зустрічі Зеленський і Дуда будуть обговорювати допомогу нашій державі. Вже відомо, що Польща передала Україні анонсовані раніше винищувачі міг двадцять дев'ять. Наразі повідомляють про перших декілька одиниць. Під час візиту президента Володимира Зеленського до Польщі у середу буде розмова про передачу решти літаків.